Ну, власне, що буде відбуватися в Туреччині сьогодні і в наступні дні після виборів, і як це вплине на Україну, що для нас, звичайно, є також дуже важливим, поговоримо далі. В студії в нас Євген Добряк, це експерт-міжнародник. І вітання вам. Доброго дня.
Добр...
Доброго дня.
Добро, доброї ночі,
Доброї ночі.
Доброго вечора, доброї ночі.
доброї ночі, так.
Та, е, пане Євгене, насправді ж важливо зрозуміти, якої думки зараз в Туреччині притримуються, тому що те, що ми почули з нашого сюжету, що насправді самі турки не до кінця і визначилися, кого підтримувати, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Як ви думаєте, як сьогодні будуть розвиватися події?
Ну, ситуація достатньо цікава. Є два головних фактора. Перший фактор, дійсно, що це історичні вибори для Туреччини, тому що вони будуть визначати дійсно е, новий вектор розвитку Туреччини як внутрі, внутрішньополітичний, так і зовнішньополітичний. Тому що різниця між двома кандидатами основними – це е, нині діючий президент е, Реджеп Таїп Ердоган і лідер опозиції Кемаль Кілічдароглу, у них зовсім різні бачення і внутрішньої політики, і зовнішньої політики. Щодо внутрішньої політики, Ердоган за сильну президентську вертикаль, Кілічдароглу, він хоче повернення парламентсько-президентської форми правління. Це те щодо внутрішньої політики. Економічні питання і так далі, це теж е, є різниця. В зовнішній політиці, звичайно, Кілічдароглу, він більш прозахідний політик. Він вектор визначає більш зближення з Європейським Союзом, Сполученими Штатами і більш активна співпраця в рамках НАТО, як Туреччина член НАТО, з більшим е, таким е, зближенням до цих євроатлантичних і західних структур. Ну і, звичайна, позиція щодо регіональних проблем, тому що Туреччина завжди претендувала на статус і роль лідера регіону Близького Середнього Сходу і країн тюркомовних. Це теж має дуже велике значення. Тому тут, в, дан, в даному аспекті, на сьогоднішній день дуже складно сказати, хто виграє і які позиції. Але що впливає дуже суттєво і вплине на ці вибори? Перше, це позиція курдів. Це двадцять три відсотки населення Туреччини, які компактно проживають на півдні Туреччини, це приблизно двадцять мільйонів населення. І ми знаємо позицію Ердогана щодо курдів. Фактично він прирівнює фактично все курдське населення, давайте говорити відверто, до ер пе ка, до Робочої партії Курдистана. Але це не так. Це все-таки величезний народ, взагалі в компактному проживанні цього регіону п'ятдесят мільйонів. Це північ Іраку і Сирії, це захід Ірану і південь Туреччини. Взагалі це п'ятдесят мільйонів людей. І оця позиція, вона не зовсім у Ердогана була, ну, позитивна щодо курдів. А саме цікаво, що прокурдська велика найбільша партія – це Демократична партія народів, яка не війшла в цю коаліцію опозиційну, але вона публічно підтримала Кілічдароглу. Тобто на сьогоднішній день фактично курди на його стороні.
Ну і те, що один з три-, ще один з кандидатів зняв свою кандидатуру, це теж грає на Кілічдароглу. Тобто в загальному аспекті всі експерти, і турецькі, і європейські, і американські, всі говорять про те, що, звичайно, більше шансів сьогодні у опозиції перемогти. Але як буде, ми не можемо сказати, тому що всі оці соціологічні дослідження, вони не зовсім точні, тому що завтра, ну, верніше, вже сьогодні, може все статися по-іншому. І тут треба на це дивитися, ну, об'єктивно будемо спостерігати. І жоден турецький експерт не може, от буквально на е, вчорашній день, ніхто не міг сказати точно, як закінчаться, е, принаймні, ці вибори. Знаю, і я теж прогнозую так, що все-таки другий тур буде двадцять восьмого травня.
А в чому от головна причина того, що Ердоган е, втратив оцю всю свою підтримку, всю свою міць е, в громадськості? Це економічна, перш за все, політика чи що?
Ну, дивіться, є, є кілька факторів. Перший фактор, давайте говорити, ковідна ситуація, яка вплинула взагалі на весь глобальний світ, да? Постковідна ситуація. Вона не така, як в Китаї, але все одно вплинула. Друге, це економічна ситуація достатньо складна, яка є на сьогоднішній день в Туреччині, дуже високий рівень інфляції, який є. Ну і, звичайно, землетрус. І землетрус, він відіграв дуже негативну роль. Чому? Е, по-перше, це електоральне поле Ердогана, там, де були, там, де компактне проживання людей, які постраждали від е, землетрусу. І виплили всі негативні речі, які побачив весь світ. Тобто це е, забудовники, які будували без достатнього контролю в сейсмоактивній зоні е, житло. І ми прекрасно розуміємо, які наслідки ми бачили, що ці дома як карточні е, складалися, е, як, карт, ну, як карточний будинок складався і так далі. А де, е, до речі, а де е, забудовники якісно будували і контроль був серйозний, вони всі встояли при цьому землетрусі. Хоча землетрус був дуже серйозний, е, сім, по-моєму, сім і вісім балів з тридцять дев'ятого року. Ці фактори дуже вплинули суттєво на рейтинг Ердогану, і дійсно для Ердогана це найбільш складні вибори за двадцять один рік його правління. Найскладніші. Е, Менше всього е, е, турецьких громадян турбують зовнішні фактори, такі як війна в Україні, ми, ми повинні це відверто говорити. Менше всього їх турбують питання, які пов'язані там десь з якимись глобальними проблемами світовими. Да, їх, їх цікавить проблематика внутрішньоекономічна і внутрішньополітична всі, в Туреччині, проблематика Північної Сирії їх цікавить, ну і фактично все. А вже всі інші фактори зовнішні, на яких Туреччина впливає, ми повинні ще зазначити, це підтримка Азербайджану по відновленню суверенітету територіальної цілісності Азербайджану, Впливає питання Сирії, Лівії і взагалі регіону Близького Середнього Сходу. От, от тут, от тут ситуація, ну, в, в такому плані вона десь вимальовується.
Але в такому разі також важливо, який вплив мають і міжнародні події, тому що Туреччина в цьому сенсі також залежна і від того, що відбувається в Росії, від того, що відбувається, як ви сказали, в сусідніх державах. Тут можна сказати, що ось ця залежність і зіграє велику роль або на користь Ердогана, або на користь, ну, його противника.
От розумієте, в чому справа в зовнішній політиці? Ердоган вибудовував, ну, останні принаймні десять років, він вибудовував систему незалежної зовнішньої політики Анкари.
Угу.
І тобто фактично залежності прямої, да, ми не бачили. Але ж е, якщо подивитись більш глибше на всю проблематику, то якраз залежність і була. Чому економічний спад пішов, не тільки ж ковідні проблеми, а дійсно, що е, дуже важкі, важкі взаємовідносини були з Європейським Союзом, Сполученими Штатами в рамках НАТО, е, помилки в плані військово-технічного співробітництва з Росією, коли Ердоган закупив С чотириста у Російській Федерації на противагу е, програмі Еф тридцять п'ять е, з Сполученими Штатами. І це викликало оці всі події. З іншого боку, якщо ми подивимось на глобальні проекти е, інфраструктурні в Туреччині, то у нього є достатньо великі е, позитиви. Дивіться, е, та ж, ну, при всіх нюансах наших негативних, відкрили першу атомну електростанцію Аккую. Росія будувала, але цей проект завершений фактично, так? Е, перший достатньо серйозний е, поштовх, поштовх в військово-морських силах, е, нові літаки, нові е, безпілотники Т Б три вже фактично готовий, Байрактар і так далі. Тобто тут фактично є, ну, контроверсійні речі, які важко сказати, де позитив, де негатив. Але для кожного е, пересічного е, жителя Туреччини, звичайно, вони бачать цю всю проблематику. Інфляція, ці, цінова політика і так далі.
Ви згадали про економіку. Хочу додати, що ви прокоментували одну новину, яка мене особисто вразила. Bloomberg пише про те, що кількість компаній, відкритих росіянами в Туреччині, за рік зросла у вісім разів. Друзі, це не просто цифри, ну, то це дані аналітичного центру The Economic Policy Research Foundation of Turkey. двадцять другий рік росіяни заснували в Туреччині понад тисячу триста фірм, що на шістсот сімдесят відсотків більше, ніж торік. І ми прекрасно розуміємо, що це робочі місця не тільки для росіян, а там, звичайно, будуть працювати і турки. А це не може не радувати, якщо в тебе є нова робота, якщо ти на цьому заробляєш, і чи є це важливим, там, на яку компанію ти працюєш. І це ж, ну, надзвичайні цифри, які також дають величезний приріст економіці. Чи готові тут з цим посперечатися і попрощатися?
Ну, розумієте, тут же яка ситуація? Це Ердоган скористався ситуацією фактично, ізоляцією Росії, санкційною політикою дуже жорстокою Заходу, і фактично в певний період е, Через Туреччину, так як і через інші країни, такі як Вірменія, наприклад, Грузія і так далі, почали е- обходити санкці...
Так, ізоляції Росії.
санкційну політику Російська Федерація. На цьому, звичайно, заробляла Туреччина і мала зиск в цьому. Ну, це ми повинні констатувати. З іншого боку, угу. Туреччина, якщо ми беремо вже, давайте перейдемо до України. Туреччина в рамках стратегічного партнерства, у нас, у нас з Туреччиною стратегічне партнерство, зафіксоване юридично, вона фактично, ну, зробила дуже багато для України. В першу чергу е, постачання військово-технічного співробітництва, постачання озброєння військової техніки було, і це достатньо нам допомогло. Ви знаєте, ті ж байрактари, яку роль зіграли.
Спільна робота, так.
Да. Далі е, в рамках конвенції Монтрьо е, Ердоган закрив Босфор і Дарданели. Далі він надав е, дипломатичну першу площадку для перемовин, ви пам'ятаєте, що в березні минулого року. Далі фактично головні лобісти зернового коридору для України були Туреччина. І вони фактично зіграли основну роль, що наше українське зерно пішло на зовнішні ринки. Плюс обмін полоненими і так далі. Тобто тут великий спектр позитиву. З іншого боку, е, опоненти говорять про те, що дійсно обходження санкцій було, е, співпраця з Росією, збільшився товарообіг з Росією. Ну, це така ситуація. Кожна країна захищає свої власні інтереси. Тим паче Туреччина е, східна країна, Восток діло тонке, і в даній ситуації ми повинні враховувати і цю, е, і цей аспект. Ну, тобто ці терези, що більше, що менше. Я вважаю, що скільки Туреччина для нас зробила, ну, це достатньо високий рівень. Я думаю, що взагалі після виборів хто б не прийшов, чи Ердоган знову залишиться, чи Килічдароглу е, прийде, е, фактично по відношенню до України таких кардинально стратегічних змін не буде. Єдине, що можливо, це зближення з Заходом, яке буде у опозиції, воно, можливо, ну, таку якусь позитивну роль зіграє. Тому що е, уже Килічдароглу заявив, до речі, що Росія втручалась в вибори. І, до речі, дуже е, суттєвими фейками щодо підтримки Килічдароглу робітничою партією Курдістану, а це як червона ганчірка для певного, для певної частини турецького суспільства. Тобто і тут уже російський, е, як кажуть, слід ми відслідковуємо. Тому, ну, от, от десь приблизно в такому ракурсі.
Друзі, Туреччина дозволяла собі збивати російські літаки, які якимось чином перетинали повітряний простір.
І таке було.
Чи у пана Кемаля, як його зневажливо там <laughs> називають в штаб-квартирі Ердогана, вистачить духу отак от чинити з Путіним? Тут от ще от цікаво.
Ну, дивіться, сам Кемаль Килічдароглу, він достатньо досвідчений політик. Він уже, йому сімдесят чотири роки. Він очолює, до речі, достатньо потужну партію, Республіканську народну партію Туреччини. Це та партія, яку заснував Ататюрк ще. Це достатньо серйозна політична, політичний бекграунд в його діяльності.
Деякі говорять, що важко спрогнозувати, який він буде, чи більш жорстко, менш жорстко, але вже заяви були, що співпраця з НАТО, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами буде достатньо більш е, тісна. І я так розумію, що будуть певні поступки, не поступки, а певні е, тілорухи до того, щоб повернутися до ідеї е, членства Туреччини в Європейському Союзі. І такі заяви навіть є. Це, це говорить про те, що фактично назад в сторону Росії будуть більш жорстка політика. І вони заявляли, опозиційні сили турецькі, що в разі приходу опозиції до влади, не тільки як президента, а ще ж і парламентські вибори будуть, це ж політичні сили, які будуть формувати більшість в парламенті, вони поставлять питання про більш жорстке е, е, питання е, контролю за е, обходженням санкцій проти Російської Федерації. Ну, до речі, зараз вони розпочали цей контроль. Але це так ще, воно не дуже серйозно. Але опозиція говорить про те, що буде більш жорсткий. Тобто жорсткий контроль за цим.
Ну,
До речі, Туреччина ж, вона ж, хто не знає, асоційований член Європейського Союзу вже, вже впродовж там сорока чи п'ятдесяти років. Тобто ця історія тягнеться дуже довго.
Да, дуже... Ну, це при Ердогані ж сталася ситуація більш жорсткого е, питання стосовно тих же курдів, до речі. Питання щодо опозиції, питання щодо більш авторитарної системи правління Ердоганом. Хоча ми повинні визнати, серед всіх країн Близького Середнього Сходу Туреччина найбільш демократична. Ну, фактично, я не знаю, яку ще можна назвати країну, яка була б в плані демократії. Якщо ми далі підемо туди на південь, то фактично там або монархії, ну, це одна сторона, або диктаторські режими. Тому, ну, фактично, десь так.
Захід підтримує позицію, Кирич, Киличдароглу отримує зараз такі бали умовні, так, від Заходу. А як ви думаєте, в чому буде проявлятися ось ця підтримка? Тобто Захід розраховує що? На що? Якщо Ердоган піде, виграє інший кандидат, то тоді що? Буде розблоковано постачання зброї, хоча ми і так, ви сказали, є ця певна підтримка з байрактарами, інша техніка, зерновий коридор також працює. На що розраховує тут Захід? Чи що Захід буде більше співпрацювати з Туреччиною?
Тут питання, от ви правильно сказали, що питання співпраці самого Заходу. Їм треба буде відновлювати більш тісні стосунки з Туреччиною, тому що в рамках того, що була оце похолодання в відносинах між Сполученими Штатами, коли Штати заблокували програму еф тридцять п'ять, вивели виробництво з Туреччини до Німеччини певних запчастин до еф тридцять п'ять, які повинні були виготовлятися в Туреччині, і взагалі програма еф тридцять п'ять фактично закрита.
Угу.
Но це була помилка Ердогана. Ну, навіщо було купувати ес чотириста, які, до речі, які відмовилась Туреччина надати для експертизи країнам НАТО і Сполученим Штатам, тому що їх же треба було ці ес чотириста імплементувати в систему протиповітряної протиракетної оборони всього Альянсу. А ви ж розумієте, система, якщо почне, почнуть росіяни відслідковувати все, то ну, непередбачувальні наслідки. Тому це дуже велика помилка була стосовно у Ердогана стосовно покупки С чотириста. Є набагато найкращі зразки, ті ж, ті ж Петріоти, Айріси і так далі, які прекрасно працюють на тому ж Близькому Сході, в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах і так далі.
Чи може Росія цього разу втрутитися знову в вибори? Наскільки, тому що Туреччина один із таких партнерів, який ще нормально, адекватно ставиться до Росії. Наскільки тут є важливим фактором і, ну, втрутяться ще раз?
Ну, цей план, нейтралітет цей, він може змінюватися?
Уже, уже втрутилась. Ну, дивіться, вже втрутилась. Уже заявив вже офіційно вчора чи позавчора Кемаль е, Килічдароглу, він заявив, що у нього є докази прямі втручання Російської Федерації в турецькі вибори. Хоча е, ну, е, сама Росія це заперечує, але дійсно оцей ролик, який там з'явився щодо, я, я ж розповідав, щодо е, того, що представники робочої партії Курдистану підтримують Килічдароглу, це ж як червона ганчірка, розумієте, в чому вся справа.
Ага.
Тому це вже є пряма, пряме втручання. І я думаю, там ще будуть якісь певні факти, які можуть бути доведені і оприлюднені.
Така нейтралітет Туреччини може змінитися? От вона ж декларує, що ми не втручаємося в цей конфлікт напряму, а підтримуємо принципи Організації Об'єднаних Націй.
Ну, дивіться, я думаю, що е, сама ситуація по відношенню до війни в Україні залишиться така, як є і сьогодні.
Угу.
Чому? Тому що Туреччина буде теж зберігати, хто б не був, Ердоган чи Килічдароглу, вони будуть зберігати площину, можливу для якихось перемовин чи якоїсь дипломатичної площадки для врегулювання ситуації в Україні. Так же, як і Китай, бо Китай же перехватив цю ініціативу. Як тільки, до речі, от ви бачили, як стався землетрус, Туреччина відійшла трошки від цих зовнішньополітичних нюансів, тому що була зосередження.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Да, і Китай е, відразу перехопив цю ініціативу. Тому, е, звичайно, вони будуть баланс цей тримати нейтральний, але все-таки в, в більше в наш бік, воно буде схилятися в наш бік. І політично, і економічно, і, я думаю, можливо, і військово-технічно.
До розв'язки недовго залишилося. Сьогодні побачимо перші результати, так, а, а потім, якщо буде другий тур, то будемо уважно слідкувати.
Уже фактично.
Дякуємо вам. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Говорили про Туреччину і вибори, які відбуватимуться там вже, історичні вибори в Туреччині, які відбуватимуться вже сьогодні.